Не сіяв і не дано буде жати. Плоди прекрасні нашої землі, зігріті сонцем, зрошені дощами, духмяний хліб на нашому столі, благословенний Божими руками. Зібрались ми у цей чудовий храм, щоб милосердю Божому вклонитись. Життя з достатком дав Всевишній нам. Так хочеться сьогодні цим хвалитись, так хочеться сказати: Отче наш, Ти дав нам край такий благословенний. Прийми подяку в цей прекрасний час, допоможи ділитися з нужденним. Бо ж не усіх зросли такі плоди, і не усіх так колосились ниви. Дай пам'ятати, Господи, завжди, що той під сонцем дійсно є щасливим, хто щедро сіє, щедро роздає, і ближнього хто в горі помічає, йому Господь сторицею дає, на небі скарби він собі збирає. А якщо хтось ховає про запас, а ближньому не думає ділити, повір, добро відміниться в свій час і вже не зможе більше послужити. І зрозумій, що саме основне, в житті проблеми кожен може мати. В той час підтримка ближніх обмине, не сіяв і не дано буде жати. Тож роздивись, чи брат твій, чи сестра, можливо, перед Господом нужденні. Сьогодні день твій — це свята пора. Ти поділись і будь благословенним. І стане дар твій скарбом в небесах, і радістю у домі твоїх ближніх, молитвою подяки на устах сторицею віддасть тобі Всевишній. Амінь.